Давайте я вас вазою закидаюсь, ви її сотого розбирайте.
Хало, дай є сотому, забери його.
Зараз.
Бля, не пробив.
3 секунди.
Хорош, тепер ви зону поможіть цього, скоріше я отримаю. Давайте, він почти шотний. Бо зараз борт будуть накидувати, треба розвертатися.
Отлично.
Макс, відійдь назад.
На, давай.
Через ліву сторону.
Все, хорош, тепер розвертаємо різко.
Сховайся, сховайся за хало, Макс. Макс, сховайся за хало.
Ховайся за мене, я вже труп. Читай.
<laughs> Бля.
Я п'ятого далі пріоритет.
О, то я можу захватити базу так. <laughs> Якщо не проб'є. А ні, пробив.
Дві тільки залетіли.
Все, з'їв ту рибу, мені хреново стало.
Зліва, Борисович.
Поможу Борисович, трошки розвернувся.
Блядь, качнулось.
А йо, вони так давлять жорстко.
Та я пересити.
Помагай же комусь одному.
Та я не маю це вже.
Я скажу, ІС четвертий нормально тримає удари, блін.
Та ІС четвертий це імбіща, блін. Хорош, хорош. Макс, Макс, допоможи Борисовичу.
Блін, де? А, бачу.
Мені треба допомогти.
Та мене он загуслили.
Хорош.
Ух, з п'ятих.
Що тепер вам треба разом, хлопці, вам треба разом. Всім разом. Почекайте всіх разом. Борисович, не в'їжджай, не в'їжджай.
Не, ви грайте, я, коротше, щас кину ту.
Борисович, не в'їжджай. Відійдь
Він
Так
назад.
ДПМний.
на нього вкатує.
Назад, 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 під мене. Витягай його. Не їдь!
Та не витягай, а підтягуйтесь, підтягуйся,
Їдь на нього, не їдь. Їдь просто назад.
Із 4, кати на нього, та й все.
вкатуй на нього. Макс, ну
Бля, я не пробив.
Блядь, ну чого ви не в'їхали?
Макс, ну те 1000 хп, чого ти не можеш вкатити, чого ти кажеш витягуй?
Їдь сюди.
Їдь на нього!
Ну, дивіться, щоб я зараз не 100.
Блядь.
Ну, щас за тебе за руїнами.
Бля, ну те 1500 хп, ти не міг в'їхати в нього, чого ж тепер будеш ганятися. Ну ти такий прикольний, блін.
Я знаю.
Він же тут, Влад.
Та я понял.
Угу. Ти поки доїхав до артудара, він вже те вже, блядь, під...
Вам треба разом, хлопці, вам треба разом стати. В один кулак просто. Не роз'їжджайтесь.
Їдьте на захват уже.
Дай тику йому. Все чудово.
Тобі треба розвести його на постріл, а владу вже добрати. То ти і сам забереш його.
Так.
В тебе КД там десь 9,5 секунд до 10.
Та йому треба самому. Тут. Дай тику.
Є.
Чудово.
Вставай на захват!
Щось таке.
На захват стань!
І головне попади, Влад.
А.
Бля.
А ну я спробую.
Так ти не пробуй, хай він тичку прийме. Або грайте от захвата, тоді хай він захвачує, а ти стань десь. Він же ж не вб'є його.
Та по-любому.
Ну, я свічусь.
Світишся?
Да, не пойму откуда, бо він це як його.
Стань сюди, щоб я міг від тебе сховатися.
Він, значить, десь тут. О. Отут, отут, тут, верніше.
На, похилю трохи.
Ззаду.
Сзади, сзади, блядь.
Блядь!
Так а на що ви не грали от захвата? Чого ви вдвох заїхали?
Та як толку, я стану на базу і мене забере по-любому перший. Забирай.
Я
Я би ще попадав. Їдь на нього сразу.
йому гуслю попав, щоб ти знав, Влад.
Він буде цінити.
Що я світло
Доганяй, доганяй, доганяй.
А давай доганяй його, давай, поки він не уїхав.
все остальне піде.
Все,
Це тупо
Хорош,
чудово.
на тоненького я попав.
ебать.